Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в симулятор якогось, походу, втікання з тюрми, щось типу такого. Давайте зараз попробуємо грати за цих, за зеків. <laughs> Я ще дійсно не грав, не заходив, але мені дали таку форму, такого чувака. І що мені тут робити, якщо чесно, я взагалі не знаю. Тут грає дуже багато людей. Що тут робити треба, абсолютно не понімаю. Зараз буду розбиратися, трішечки розумітися в цьому всьому. А поки що хочу вас попросити підписатись на канал і поставити вподобайку, тому що це супер-супер важливо. Я бачу, на контрол можна тако. О, чувак, щиток ламає, давай теж будем. Як? Як це робити? Він зламав. Погнали, погнали, погнали. І я пробіг. Йо, а що ж робити треба? Почекай. Я, якщо чесно, взагалі не розумію, що треба робити, але він, в принципі, походу, щось трішечки да розуміє. Він тут паркурить нормально. Так, почекай. А ну, і я можу. Let's go. І тут є сліди його. А ну, погнали. Так, тихо, впав. Почекай, почекай, почекай. Ага, бити на F. Все, я зрозумів. Давай дивитися, куди він буде йти. Бо тут, походу. Опа. Так, а ну, викрадаємо. Почекай, ця стоїть 10, давай оцю викрадати. 30 тисяч доларів. Давай, давай, Саня, let's go. А ну, engine driver. В смислі, це купувати надо? Ладно, у мене нема грошей, погнали туди. На нього вже там дивляться. Йой, по ньому стріляють, да? Я пробіг! Я пробіг, я пробіг, я пробіг. І за ним біжать, стріляють. За мною погоня якась, ні? Я не знаю, якщо чесно. Ти вишукуєшся, мені написало. Ми тікаємо, все, погнали. Я, якщо чесно, абсолютно не розумію, що треба робити, але мені подобається. Я просто тікаю кудись. Я просто втік із в'язниці. Обалдеть. А що ж мені треба робити? Я то втік, по суті то. А куди мені треба прибігти? Я тут бачу ще якихось гравців, я не знаю, чи це поліція, чи це нормальні чуваки наші. Але куди мені бігти і що мені робити, я абсолютно не розумію. Я щось нічого не поняв. Взагалі, нічого не поняв. Але я нормально так тікаю. По траві, туди-сюди, шух-шух-шух. А куди ж мені бігти? Так, ну мені в місто, мабуть, надо. Це все дійсно прикольно, але я нібито втік. Давайте зараз перепливемо, якщо я вмію плавати дійсно. А, плавати вмію, все чудово, супер, let's go. А що це таке? Це якийсь бункер. Пішли подивимося. Мені дуже цікаво, що тут потрібно робити в цілому, тому що я ніби як втік. Ось хтось біжить, їде. Чи що це воно таке? Тут хтось є. Я бачу ось на радарі, що тут є хтось. А хто тут? Я, чесно кажучи. А, тут можна вейпоінти ставити. Так, ні, waypoint мені не потрібен. І я кудись прибіг. Тут поліцейський. Він робить, а, мене розстрілюють, ні! Тихо, тихо, тихо. Куда? Куда ти мене завалюєш? Не надо, не надо, не надо. Погнали, Сань, погнали, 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 звалюємо, звалюємо, звалюємо. Просто тікаємо. Нехай вони. Там ще був якийсь заключений, я поняв. Погнали, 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 погнали. У них, походу, є радари на мене, і мені не треба до них попадатися. Бо це буде шок. Я не знав, що таке буває. Погнали, звалюємо звідси просто. Просто валимо отсюда. Фух, слава Богу. Але що ж мені потрібно зробити? По факту, paycheck, мені дали 50 доларів, я поняв. Непогано. Але аби я якось зрозумів, що мені потрібно зробити. Бо в цілому я то втік. О, отут щось цікаве. Тут, походу.
Crash him. Я трошечки не зрозумів, що від мене хочуть. У мене аж костюм подерся, дивіться, бо по мені стріляли. Обалдеть, оце прикол. Тут трамплін якийсь. Ось автосалон, погнали сюди. 2,5 мільйона. Обалдеть. Не вистачає, я не можу купити. А як же ж мені тоді її угнати? Якщо мені треба 3000 доларів, а де мені подивитись, скільки в мене взагалі є? Опа, музика погнала. Тесла є, стоїть. Ще якась стоїть. Давай оцю попробуємо. 3500 теж, це теж Тесла. Та купити її, я не хочу її купувати, я ж можу угнати. Почалася якась музика, і це шок. Ось, це, походу, поліцейський. Ось, гроші, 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 погнали сюди. Тут, походу, банк граблять. Let's go. Опа, ми пройшли. Банкомат. Enter код. Один. Не підходить, не підходить код. Поняв. Як його взламати? Воно вже пікати начало. Блін, зараз, якщо сюди приїдуть. Давай, давайте я поб'єм. Ні, він не ламається. Окей. Що тут у нас? Поліцейська тачка. А, тільки поліцейські можуть сідати на цю тачку, поняв. Почекай, а я можу за цей штуку сісти? А, тільки поліцейські, все, поняв. Ось ще якась тачка. Її теж можна купити. Ну почекай, я не хочу купувати, я хочу зламати і забрати якусь. Я бігаю по місту вже стільки, я не знаю, мене шукають все ж таки чи ще ні. Я просто не до кінця зрозумів, що мені ще потрібно робити. Тут все так швидко було, я так швидко втік з тієї в'язниці за допомогою мого напарника. А що ж потрібно робити, то я так до кінця і не зрозумів. Але кудись я то біжу. Опа, кудись ми підходимо. Ось поліція. Це поліцейський був. Давай виліземо наверх, подивимося зверху, що тут у нас. Вилазимо. Окей. Можна ці коробки носити? Тягати? Ні, тягати не можна, це можна випригнути. Давай зайдемо. Опа. Ох йо! Так, народ. Тихо, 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 Саня. Давай, пропригуємо. Let's go. Ми зараз грабимо щось. Точно, точно грабимо. Йой-йой-йой-йой, ні-ні-ні. Ні! А я майже вкрав діаманти. Ідея? Почекай. Я погнав! Шуруємо звідси. Не хочу я бути в тюрмі взагалі. Let's go, guys. На тачки мені ніхто нічого вже не зробить, зато воно дріфтить так бомбезно. Нам треба зараз знову туди. Ой-ой-ой, ми, походу, щось поламали. Let's go. Надо щось ограбити, прям нормально так. Так, в якому я місці був, я точно не пам'ятаю. Але отут ось є значок. Шух. А, тут я був, я поняв, поняв, поняв. Сідаємо, погнали. Йой, ще якийсь заключений. І за ним поліція, походу, да? Це поліцейський, да, це поліцейський, ні. Тихо, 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 не ламай мені машину. Він поїхав за тим заключеним, я поняв. Окей. Я не можу зрозуміти, в яку сторону мені треба їхати, щоб знайти мою цю. Щоб знайти те, що я грабив уже. Бо мені там сподобалось, я можу попробувати ще раз. Можливо, в мене вийде. Отут була оця тачка, яку потрібно було. О, а тебе можна збити? А, не можна, поліцейського. Я думав, його можна збити трохи. Так, а де ж я був? Де ж я був? Де ж я був? Не можу запам'ятати, не можу згадати. Нічого не можу зробити. Надо покататися, і ми зараз обов'язково щось знайдемо. Є зелені мітки. Ось, о, камери тута. Отут я й був. Отут я й був, 100%. Погнали. Давай, Сачос, вилазь. Фух. Так, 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 так. Все, погнали. Мене тепнуло звідти. А чому? Невже? Тому що я тут уже був і халепа, типа.
Да, я не можу туди зайти, мене звідти телепортує. А тачка моя тут. Погнали. Погнали, ще щось інше знайдемо, ограбимо. Фух, це шок, якщо чесно. Ось ще якесь місце є. Тут щось можна подивитися. Так, тут щось можна купити. Ох, ні-ні-ні, то сильно дорого. Там воно м'ясо якесь, там хтось б'ється, це шок. А мені треба щось подивитися, що можна таке грабанути. Не тяжке, щоб доволі легко було це зробити. Я прям, якщо чесно, взагалі ще поки не можу вдуплитися, що потрібно робити, але тут є ось до якась штука. І тут під'їжджає купа поліцейських. Ось, дивіться, заключений цих вале, поліцейського з дробовика. Йой. Так, тихо, я не хочу знову в тюрму. Мені треба прям кудись, де трішечки безпечніше. Ось ще один чувак. Тихо, тихо. Ось є знак зелений. Може, мені туди потрібно. Погнали пробувати. Тут магазин зброї. Магазин зброї, магазин зброї. Погнали, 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 погнали. А, безкоштовно. Game Pass to this. А, Game Pass надо. А дробовик? Дробовик я купив. Я просто навіть і не знаю, скільки в мене грошей є. Я не розумію, скільки в мене є грошей, але в мене є дробовик. Це супер класно. Тепер уже, якщо що, то я, ну, трішечки в безпеці. Погнали. Цю Теслу теж можна придбати, але мені треба не придбати. Мені треба, блін, щось ограбити. Мені треба до зелених міток, як я розумію. А зелені мітки — це щось хороше. Це значить, що там можна щось придумати. Блін, оця машина їде ультра погано. Тут ще й вода, по воді я не поїду, треба на міст по-любому. А, зелені мітки, вони движуться. Ось поліцейські, дивіться, полетіли на дроні якомусь. Так, перепригнемо? Да! Тихо, виїдь, Сань, виїдь, будь ласка. Тачка може, можеш, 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 можеш. Тихо, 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 тихо. Отако розвернутись. Отако. І вилітай отсюда. Давай. Ні, трішечки не може, не може вона, не може, не може, не може. А якщо розігнатися? А якщо розігнатись, Сань, давай! Let's go! Ну тут мені капельку не вистачає, капельку просто, невеличку, невеличку каплю. Я не хочу губити машину. Ні, вона не може, вона не може. І тут ще копи, копи. Йой, вони мене побачили. Свалюємо. Нехай спускаються теж сюди. <laughs> Ха-ха-ха. Я погнав. Так, тут печера, ну в печеру точно я не хочу, в шахту. Погнали, все, ми виїхали, nice. Нормально, їдемо. За мною там погоня, напевно, абсолютно величезна. Давайте попробуємо завалити якогось копа. Ось тут є якась штука. Випригуємо. Тут бургери. Так, а ну дай грошей. Дай грошей. Грабуємо. О, тут ще наш чувак теж грабує, походу. Ану, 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 ану. Мені точно дають грошей? Any money don't come back later. Вони мені просто пончик дали. Ви що, на приколі? Пончик? Я грошей хотів. Я хотів лавехи. Багато грошей хотів. Ну який пончик може бути, а? Ладно, свалім, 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 свалім. По-любому, як я поняв, красні мітки — це те, що можна трішечки ограбувати. Оці значки оранжеві — це, походу, поліцейські. А зелені значки — це я навіть не знаю що. І я знову прилетів до цього, до в'язниці. Чи це просто якийсь штаб? Це не в'язниця, це якийсь цей. Я поняв. Це штаб якийсь потужний. Так, ми під'їжджаємо. Ох йо, це тут захід, звісно, прикольний. Ладно, погнали. Це казіно якесь. От у них грошей повинно бути багато. Let's go. Так, тут є хтось? Ну, корона ось до. Може, десь тут мені треба це робити? Ось є якийсь банкомат. Enter код. Ну, я не знаю код. Обалдеть. Який же ж може бути код? І тут нема нікого, абсолютно. Ось є якась штука. А відкрити я її не можу. Подождіть, коли відкриється казіно. Так воно закрите. І що ж мені тут робити? Ладно, поїхали отсюди просто. Ось є тачка, ну її треба купувати. А купувати я не хочу, я ж хочу угнати, я ж бандит. О, літак. А ну.
5 тисяч? Мені не вистачає ще 2900. Я поняв. Значить, політати на літаку мені не варік. Мені не вистачає грошей. Надо десь знайти їх. Десь знайти грошеняток надо. А на цьому політати скільки коштує? А, цей просто коштує мільйон, поняв. До речі, ніч. А це ж night club, получається, він нічний клуб, і, скоріш за все, він зараз відкриється. Я зможу його попробувати ограбувати. Тут же ж написано night club, да, нічний клуб і казино. Зараз ніч, правильно? Тоді, судя по логіці, це говорить про те, що, ну, можна зараз сюди прийти. Ну, код, дійсно, я код ніякий не знаю. У мене є зато пончик. Я його з'їв, поняв. Оця штука ще досі красна, яка й була. О, код. Enter. Я не знаю, який код. А, тут можна купу цифр, я поняв. Тоді я взагалі, ну, <laughs> не відгадаю. Але вже зеленим горить. Вже він горить зеленим. Як його грабувати, розкажіть мені, а? А то я щас з дробовика все тут рознесу просто. Давайте зараз попробуємо зіграти за поліцейських. Мені здається, тут буде більше все зрозуміло. У мене є пістолет, у мене є наручники, у мене є шокер, і у мене є, скоріш за все, своя тачка. Да. Погнали шукати зараз чуваків, які готові валити. Gold Rush started, поняв. Коротше, десь є халепа, але де поки що не зрозуміло. Тому зараз ми будемо їздити і шукати поганих чуваків, які готові все вкрасти. Ось до походу. А ні, це поліцейські, це наші чуваки. Тут є купа машин. Угу, окей. Так, нам треба просто знайти якогось бандюка. Просто знайти бандюка. Де знайти бандюка можна? Так, ні, це рычаг. Важіль просто, але мені треба сам бандюк. Де можуть бути бандюки? Щоб знайти бандюка, треба думати як бандюк. Але зараз якийсь банк грабують, мені написало. Ось до, червоним. Он до, червоним ще. От там і грабують, туди мені треба. Давай, Сані, розвертайся, розвертай свою поліцейську тачку. Давай, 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 давай. Давай, відкривай. Ну, погнали, там грабують. Ось, о, чувак. Він був за кермом, його так зупинити майже нереально. А, у мене є нітро на цій машині, нічого собі. Але мені треба сюди. Погнали. Беремо пістік. Так, як зайти? Зайдемо через верх, попробуємо. Як я тоді залазив. Так. А, поліцейські не можуть тут залазити, поняв. Так, а де ж він може бути? Тут closed, тут закрито. Ну я його там взагалі не бачу, можливо, він десь вище. Абсолютно нічого не зрозуміло. Ось до! Їдемо за ним, їдемо за ним. Давай, Сань. Бем. Стріляємо! Не бачу нічого. Йой-йой-йой, погнали. Ну, перевернись. Погнали. Там шок, ти бачив? Блін, керування ще незручне. Погнали, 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 погнали. Валим. Ондо, чувак був. Йой-йой-йой, мене ще й перевернуло. Так, так, так. Їдемо, їдемо на слід. Отут хтось є 100%. Заправку грабують. Да, бачу, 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 бачу. Шокер беру. Да, шокер взяв, наручники. Бем! Ха-ха-ха! Ну і що ти зробиш? Що тепер з тобою робити, а? Все, я його пов'язав. Оце я зробив круто. За поліцейського мені більше сподобалось, тому що я, в принципі, хоч щось то розумію, що мені треба робити. Треба їздити просто там, де красне, а там, де красне, це говорить про те, що там, значить, грабування виходить. Так що в цілому поїхали на ще одну красну мітку шукати грабіжників. Отут красна на камері, але тут просто трішечки не зрозуміло нічого. Rocket Fuel кінчився! Обалдеть! І в мене, напевно, грошей нема на нього. А тепер я розумію, чого бути поліцейським складно. Так, мене цікавить, де бандити? Де бандити? Обалдеть, я в воду впав. А, то ми можемо перепливати, я поняв. Можна було не об'їжджати.
Так, почекай, то бандит? Це бандит? А, ні, це стовп. Йо! Я сліпий уже поліцейський, нічого не бачу взагалі. Так, треба звідси якось об'їхати. Погнали отсюди, хлопці. У нас вызов новий. Шуруємо. Нам треба знайти ще багато грабіжників. Let's go. Знову бачу місце, бачу, що там вызов. Зараз попробуємо туди приїхати. В принципі, це недалеко. Це досить близько. Знову якась заправка. Хтось знову грабує заправку чи що? А ну, Саня, біжимо, дивимося. Ні, тут нікого нема. Нікого нема. Це банк. Всі постійно банк грабують. О, мені заробітня платна прийшла. Непогано. А Rocket Fuel в мене нема. Це халепа, але це не найгірше. Найгірше те, що хлопці багато що грабують, а я не можу нічого зробити з цим. Тому що я не можу зрозуміти, де грабують, розумієте? Якщо оцей кристальний банк грабують, його грабували, вже не грабують. Він же ж закритий. Як в нього можуть заходити? Ще щось грабують просто. Так, бачив грабіжника, походу. Бачу, бачу, бачу грабіжника. Їдемо на слід. Ондо він. Погнали, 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 погнали. Він вийшов, він вийшов. Так. Один є. Почекай, як їх зупинити? Один помер, другий проходить. Я біжу за ним. Поліцейський Сашко. Поліцейський Сашко в ділі. Куда мені? Сашко поліцейський проходить паркур. Ні! Тихо. Він помер! Ха-ха-ха! Я їх знешкодив. Я цих хлопців знешкодив. Проте жалко, що я їх не посадив в наручники. А я можу ходити? А, я можу по ним ходити. А, ні, не можу, я теж получаю damage, окей. Зато в мене є банка енергетика. Я став більший, дивіться, який я був. Ха-ха, здоровий. Все, поїхали. Тут я знешкодив, там все чітко. Треба знайти ще якихось грабіжників таких і дати їм прочухана. Бем. Ось о, грабіжники. Грабіжник! Положили одного. Тихо, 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 він встав. Валим, валим з пістіка, значить. А цього шокером. І наручники. Все, арешт. Nice. Оце те, що треба. А що я з ним зробив? А, це якась штука прикольна, йо. Мем. Бо я настоящий поліцейський. Просто побачив грабіжників і зразу їх шух-шух-шух і капець їм. Easy. Так, це був поліцейський. Так, тут машин щось багато. Хто тут у нас? Тоже поліцейський, окей. Так, що є ще якісь грабіжники? Чи це місце вже повністю належить нормальним людям? Так, там airdrop падає, погнали туди, може там лут є якийсь. Може там є якісь шмотки. Туди вже ще один поліцейський прийшов. Я трішки не встиг. Open crate. Так, відкриваємо. Так, це бандит! Тихо, тут бандитів купа, ви бачили? Йо, це шок. І залетів наш поліцейський.